Фіаско ленінців неабияк надихнуло «Динамо» змарнувати шанс відірватись від опонента просто несерйозно. Господарі відразу ж летять вперед і дуже швидко заробляють комфортні 5 голів фори. Але хіба є межа досконалості?
Край, Саша, дивися, розуй глаза, дивися, я ж все вже, все вже все, я ж тобі говорю, все, Саша, вже все, я просто от про то говорю, що поля не бачить.
Аби не підвести фанів, галичани не скидають обертів. Перевага невпинно зростає і дуже швидко перетворюється на зовсім вже непристойну.
Погода, напевно, всі хотіли додому, тому скоріше, щоб закінчилось матч. Ні, команда просто слабіша набагато і такі, чесно вам скажу, ігри нічого не дають.
13-4 після першої половини. Здавалося б, гру зроблено. Єдина інтрига – скільки ж у підсумку наб'ють динамівці.
Та ні, нема в такій грі переживань, нема, все в нас класно. Дивіться, гол зараз забиваємо. Федоришин, дивіться. Раз по рогам, бомбезно.
І без того не надто потужних харків'ян підкосила справжня халепа з кадрами. Тому про результат вони вже не думають. Головне – налагодити гру на майбутнє.
Да ничего, мы в защите хотели поиграть, но все равно, ну, не получилось.
У підсумку 26-6 легка прогулянка чи то пак заплив для галичан. Головне тепер не повторити лиху долю Іллічівця та не спіткнутись у матчі зі слобожанцем.
Ні, всі настроєні тільки на перемогу. Ми вдома, прийде близьких багато, глядачів і так далі. Треба показувати найкращу свою гру.
А суперматч «Динамо» Іллічівець басейн СКА прийме у суботу о першій дня. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Динамо у нас едина, она непобедима!